Урок української мови. Урок 4, сторінка 13. Розгорнемо наш зошит. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з твором Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Попрацюємо за інформацією завдання 4. Прочитаємо інформацію.
У 907 році відомий англійський письменник Джозеф Редьярд Кіплінг першим серед англійців здобув Нобелівську премію за досягнення в літературі, за спостережливість, яскраву фантазію, зрілість ідей і визначний талант оповідача.
Коли Джозефу Редьярду Кіплінгу було 42 роки, він отримав першим серед англійців дуже високу нагороду – Нобелівську премію за досягнення в літературі, тому що його твори були дуже і дуже цікаві, повчальні, мали талант оповідача. Перегляньте, будь ласка, відеофрагмент і дайте відповідь на запитання, хто заснував Нобелівську премію, кому і за які заслуги вручають цю міжнародну премію. Увага на екран!
Нобелівська премія була створена у 1895 році. Саме тоді Альфред Нобель, шведський підприємець, винахідник та філантроп, склав заповіт, де наказав створити фонд, відсотки з якого будуть видаватися для заохочення відкриттів у галузі фізики, хімії, медицини, літератури і особливі досягнення перед людством у справах миру.
І так, хто і коли заснував Нобелівську премію? За які заслуги вручають цю премію? Якщо забули, ще раз послухайте.
Нобелівська премія була створена у 1895 році. Саме тоді Альфред Нобель, шведський підприємець, винахідник та філантроп, склав заповіт, де
І так, Альфред Нобель, шведський підприємець, винахідник, написав заповіт, згідно якого
Склав заповіт, де наказав створити фонд, відсотки з якого будуть видаватися для заохочення відкриттів у галузі фізики, хімії, медицини, літератури і особливі досягнення перед людством у справах миру.
Саж.
<coughs> Саме за досягнення в хімії, фізиці, у літературі і саме в справах миру.
Ось таку нагороду і отримав Джозеф Редьярд Кіплінг за досягнення саме в літературі. А ми продовжуємо з вами працювати над текстом і пригадаємо, кого називають героєм твору. Герой або персонаж твору – це його дійова особа. Погляньте на ілюстрацію завдання 17. Оберіть назву твору і його автора. Правильний варіант під буквою В. Джозеф Редьярд Кіплінг, книга джунглів Мауглі. Розкажіть епізод, зображений на малюнку. Мауглі потрапив до вовчої зграї, мати не віддає Мауглі тигру Шерхану. Починаємо чистомовку. Ають, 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 джунглі закон пам'ятають. Ати, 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 людину слід захищати. Прочитайте самостійно. Сьогодні, читаючи уривок твору, ми з вами дізнаємося значення наступних слів. Перше слово.
Сажа – чорна порошкова маса, що утворюється внаслідок згоряння палива й осідає в печах, димоходах.
І так, сажа – це чорна порошкова маса. Утворюється, коли згоряє паливо. Друге слово – податися, вирушити куди-небудь. Потренуємося читати слова ведмежатка, мавпенятка. Як сажа, подалися, виштовхнув джунглів. Як сажа, подалися, виштовхнув джунглів. Виблискували, замурчала, загрожує, лишилися. Виблискували, замурчала, загрожує, лишилися. Прочитайте слово, де букви Д і Ж позначають один звук. Сажа загрожує. А в якому <clears throat> джунглі Д, Ж позначають один звук.
Прочитайте уривок казки, виправляючи помилки. На скелі ватажка сидів Акела, великий сірий вовк, який керував зграєю завдяки своїй великій, треба відділити, силі та розуму. Батько вовк виштовхнув Мауглі з великої літери на середину кола, де той сів та почав бавитися камінцями. А тепер прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Батько вовк дочекався, коли його діти навчилися бігати, і тоді повів їх, Мауглі та матір вовчицю, на скелю рад. На скелі ватажка сидів Акела, великий сірий вовк, який керував зграєю завдяки своїй великій силі та розуму. Батько вовк виштовхнув Мауглі на середину кола, де той сів та почав бавитися камінцями. З-за скель долинув голос Шерхана. «Дитинча моє, віддайте його мені». Акела промовив: «Дивіться уважніше, о вовки! Яке діло вільному племені до будь-чиїх наказів, крім вільного племені? Згідно із законом джунглів, якщо виникає незгода, чи приймати щеня до зграї, за нього мають заступитися два члени зграї, окрім батьків. Хто виступає за дитинча?» – спитав Акела. Зграя мовчала. Тоді звівся на задні лапи бурий ведмідь Балу, який навчав вовченят закону джунглів. «Людське дитинча, – сказав він, – не принесе нам біди. Я сам навчатиму його». «Потрібен ще один голос», – промовив Акела. Чорна тінь упала посеред кола. То була пантера Багіра, чорна, як сажа, але з чудовими плямами на хутрі, які виблискували у світлі місяця. Вона замурчала. За законом джунглів, коли виникає сумнів щодо нового щеняти, його перебування у зграї можна викупити. До слів Балу я докладу бика.
Десятки голосів завили. То в чим річ? Нехай його приймуть. Де бик, Багіро? Усі вони подалися з гори в долину до бика. Лишилися тільки Акела, Багіра, Балу та вовки, які всиновили Мауглі. Зроблено добру справу, промовив Акела. Люди і їхні діти розумні, і з часом він може стати нам у пригоді. Ось так й ухвалили Мауглі до сіонійської зграї ціною бика та доброго слова Балу.
Виконайте вправи для покращення зору. А тепер візьміть кольорові олівці, обведемо персонажів твору і їх характеристики. І так, одним із персонажів є ватажок Акела. Ось він, до речі, сидить на скелі. Вовк Акела. Великий сірий вовк, який керував зграєю завдяки своїй великій силі і розуму. Другим персонажем, яким є ведмідь Балу. Бурий ведмідь, який навчав вовченят законів джунглів. Третій персонаж – пантера Багіра. Чорна, як сажа, але з чудовими плямами на хутрі, які виблискували у світлі місяця. Наступне запитання. Хто був ватажком вільного племені? Ватажком був Акела. Перегляньте фрагмент мультфільму. Ви бачили на екрані, як Багіра допомагає викупати саме людське дитинча і пропонує всій зграї бика. Поміркуйте, чому зграя називала себе вільним племенем, за якими законами вона жила. Чому вовки всиновили людське дитинча?
Поміркуйте над головною думкою уривка казки. Позначте варіант відповіді. Добро довго пам'ятається. Попрацюйте на сторінці чарівної книжки доброти. Сторінка 61. Запишіть красиве речення у зошит. Добро довго пам'ятається. Ватажок зграї Акела сказав: зроблено добру справу. Люди і їхні діти розумні, і часом він може стати нам у пригоді. Тому залишили Мауглі у вовчій зграї. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На уроці ми продовжували знайомство з уривком твору Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі».
З неба десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку. Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.